Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
Четверта п'ятдесят дев'ять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Гороховатка. Внаслідок влучання каба горіли два приватних домоволодіння, пошкоджено п'ять приватних будинків. Постраждала сорокавосьмирічна жінка. двадцять друга двадцять шість, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Гороховатка. Внаслідок влучання каба в город горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди та гаражу на площі сто квадратних метрів. Пошкоджено скління вікон та покрівлі чотирьох приватних будинків, один кіоск та пункт видачі поштових замовлень. двадцята сорок п'ять, місто Куп'янськ. Внаслідок скиду з дрону пошкоджено газову трубу. Постраждала п'ятдесятивосьмирічна жінка, отримавши струс головного мозку. дев'ятнадцята тридцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок влучання еф пі ві дрону під час пересування на скутері загинув двадцятичотирирічний чоловік. вісімнадцята тридцять дев'ять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Клинова Новоселівка. Внаслідок влучання еф пі ві дрона пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди та електромережі. сімнадцята тридцять, Куп'янський район, Петропавлівська територіальна громада, село Петропавлівка. Внаслідок влучання каба поряд з приватним будинком загинули п'ятдесятичотирирічна жінка та двадцятишестирічний чоловік. Пошкоджено приватне домоволодіння. шістнадцята одинадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Морозова Долина. Внаслідок прямого влучання еф пі ві дроном пошкоджено трансформаторну підстанцію. Без енергопостачання залишаються села Морозова Долина, Гур'їв та Леміщино. п'ятнадцята сорок п'ять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Підлиман. Зафіксовано падіння еф пі ві дрону за межами населеного пункту на відкритій території. тринадцята двадцять п'ять, Ізюмський район, Оскільська територіальна громада. Внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі три тисячі квадратних метрів. дванадцята сорок чотири, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Рубіжне. Внаслідок обстрілу горіли сім приватних будинків, п'ятнадцять господарчих споруд та трава на площі близько трьох гектарів. одинадцята двадцять, Берестинський район, Старовірівська територіальна громада, село Старовірівка. За межами населеного пункту в полі було виявлено Б П Л А. Фальш-ціль. восьма двадцять дев'ять, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада. Між селами Старий Салтів та Федорівка в лісосмузі було зафіксовано влучання боєприпасу в ескаватор. На місці виявлені уламки та нерозірваний боєприпас.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістдесят вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському, Чугуївському та Куп'янському районах області. У місті Куп'янську внаслідок обстрілу горіла господарча споруда на площі сто квадратних метрів. У селі Ківшарівка Куп'янського району горіло вісім квартир у п'ятиповерховому житловому будинку на площі триста двадцять квадратних метрів. У Червонооскільському лісництві горіла хвойна підстилка на площі пів гектара. У селі Рубіжне Чугуївського району горіли сім житлових будинків, п'ятнадцять господарчих споруд та сухостій на площі три гектари. Увечері ворог завдав ударів керованими авіабомбами по селу Гороховатка Ізюмського району. Внаслідок влучань горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди та гаражу на площі сто квадратних метрів. Пошкоджені чотири приватних домоволодіння та торгівельний павільйон поштового відділення. Вранці ворожа авіація знову скинула авіабомби на цей населений пункт. Горіли чотири приватних домоволодіння на площі триста квадратних метрів. Пошкоджені одинадцять домоволодінь та три магазини. Постраждало дві особи. Жінка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження та чоловік тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, яким надана допомога медичним розрахунком Де Ес Ен Ес. За добу в природних екосистемах сталося сорок сім пожеж на загальній площі понад сорока п'яти гектарів. До ліквідації восьми пожеж залучались підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Триває ліквідація пожежі у Балаклійському лісництві Ізюмського району. Горіли хвойна підстилка на площі триста сорок гектарів та очерет на площі двадцять гектарів. Наразі відбувається осередкове горіння на площі п'ять гектарів. До ліквідації пожежі залучені сімдесят дев'ять рятувальників та двадцять одна одиниця техніки Де Ес Ен Ес, у тому числі піротехнічні підрозділи, вогнеборці місцевих пожежних команд селищ Андріївка та Донець, а також двадцять сім працівників та одинадцять одиниць техніки лісгоспу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Куп'янському напрямку за добу відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.